Привіт! Вітаю на каналі Квіз українською. Пропоную тобі назвати українською слова, які зображені на фото. Готові? Тоді розпочнемо. Кущ або деревце з родини пижмівкових, з чорними або червоними ягодами. Бузина. Високе хвойне вічно-зелене дерево родини соснових. Ялина. Людина, яка переважно використовує ліву руку. Шульга або лівша. Споруда для виконання смертної кари через повішення. Шибениця. Відокремлене іконостасом підвищення у церкві, де розташований престол. Вівтар або вівтар. Те, що з'явилося в результаті міркування, продукт мислення. Думка. Межа, що розділяє території держав. Кордон. Утворена діянням підземних вод або вулканічних процесів порожнина в земній корі чи в гірському масиві, що має вихід назовні. Печера. Виріб з прісного пшеничного тіста у вигляді тонких висушених смужок. Локшина. Тверде покриття насіння соняшника, проса, гречки, яке звичайно легко відділяється від зернятка. Лушпиння. Фігура найнижчої цінності у грі в шахи. Пішак. Болотний дикий перелітний птах з великим дзьобом, довгою шиєю і довгими ногами, який живиться комахами, рибою, земноводними, плазунами та дрібними ссавцями.
Чапля. Металевий затискач для скріплювання паперів. Скріпка. Це вузька смуга, яку прорубують у лісі при здійсненні топографічних зйомок, геологічних розвідок, прокладці ліній електропередач, доріг, трубопроводів та іншого. Просіка. Жінка під час пологів або зразу після пологів. Породілля. У давньогрецькій і давньоримській міфологіях зброя богів морів – Посейдона або Нептуна. Тризуб. Дух померлого, який привиджується людям забобонним або з хворобливою уявою. Привид. Конусоподібна купа з хвої, сухої трави, землі, шматочків листя, що є надземною частиною житла мурашок. Мурашник. Маленький свинцевий або стальний снаряд для стрільби із ручної вогнепальної зброї і кулеметів, що являє собою передню частину бойового патрона. Куля. Маленька частина якої-небудь рідини, схожа на кульку. Крапля. Дошка або кілька дощок, які закріплені горизонтально на стіні або в шафі і використовуються для зберігання посуду, продуктів харчування, одягу, книг та іншого. Полиця. Ціла або розрубана вподовж частина стовбура дерева, що призначається на паливо. Поліно. Відрізана або відірвана частина тканини, шкіри, паперу тощо.
Клапоть. Зосередження думки, зору або слуху на будь-якому об'єкті. Увага! Личинка комах, яка живе в землі. Хробак. Учнівський зошит для щоденних записів про задані уроки, одержані оцінки на уроках, зауваження учителів. Щоденник. За релігійними уявленнями, місце під землею, куди потрапляють душі померлих грішників для вічних мук. Пекло. Той, хто водить машину, керує нею. Водій. Певної форми смужка тканини, хутра, пришита в одязі до країв вирізу для шиї. Комір. Кипляча або дуже гаряча вода. Окріп. Зачаток рослини, який складається із зародка та оболонки. Насіння. Місце, де розставлено вулики з бджолами і розташовано спеціальні будівлі. Пасіка. Потужне судно, що, ламаючи кригу, прокладає шлях іншим суднам у замерзлому морі або річці. Криголам. Встановлюваний державою обов'язковий збір з населення, підприємств, організацій. Податок. Самосвітне небесне тіло, що являє собою скупчення розжарених газів.
Зірка. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей в тебе вийшло. Спробуй також інші квізи на каналі. Впевнений, вони тобі сподобаються. Підписуйся на канал, з нами цікаво.